У вас, схоже, дуже зручне взуття. У ньому напевно можна ходити цілий день і нічого не болітиме. Я хотів би мати таке взуття. У мене болять ноги. Мама завжди казала, що взуття багато чого може розповісти про людину. Куди вона йде, де вона була. Я зносив багато взуття. Але якщо добре подумати, то може навіть згадаю свої перші черевики. Мама казала, що вони відведуть мене куди завгодно. Вона казала, то мої чарівні черевики.